Бо бачите, в чому справа. Коли ти намагаєшся себе вести хоча б як напівпрофесійний спортсмен і брати великі об'єми для бігу в тиждень, я кажу про 50, 60, 70 кілометрів на тиждень, але не дотримуєшся дисципліни, відбуваються такі речі, як от у мене зараз, наприклад, герпес на рівному місці. Трошечки більше навантаження, менше сну, не 7-8 годин, як вартувало би, а 5-6, але декілька днів поспіль. І маєш ослаблений імунітет і почуваєшся так собі, думаєш, а на що мені вже треба той біг? Може, мені просто, як всі звичайні люди, нормально висипатися і мати нормальний рівень енергії? Але тут і є найбільший обман, який ми часто собі допускаємо, тому що насправді я з часом зрозумів, що нормальний рівень енергії – це тоді, коли ти маєш тренування кожного дня, хоча б 50-60 хвилин, але ти дійсно почуваєш себе класно, ти насичуєш свій організм киснем, твій мозок працює краще, ти значно продуктивніший.
40% маршруту, і що ми можемо сказати? Які відчуття?
Побачили дерево кешю.